Що ж, друзі, сьогодні поговоримо знов про Audi TT, але на цей раз не про версію RS, а про звичайну базову TT-шку. Здавалось би, що про неї розказувати, особливо після того, коли ти відзняв топову версію, найкращу модифікацію даного кузова. Але я для себе знайшов досить багато чого інтересного в самій звичайній Audi TT. Знаєте, ми завжди прагнемо до самого кращого, але це саме краще не завжди нам потрібно. Звертається до мене знайома, каже, хочу собі придбати ноутбук. Я кажу, ну є Air, є прошка, залежить від того, які в тебе цілі і задачі. Вона говорить, та мені таке там серіали дивитися, там ютубчик. От. І людина, послухавши мої поради, що потрібно взяти простішу версію, де купляє Pro. І при цьому всьому ніколи в житті не буде використовувати навіть 60% потенціалу того MacBook Pro. Ту саму аналогію я хотів би провести з Audi TT RS і звичайною базовою версією. Тож, чим цікава Audi TT? В першу чергу, що вона дешевша більш ніж в два рази. І катаючись на цій машині близько тижня, тому що 36-та на ремонті, пізніше вам покажу, я сформулював досить таку цікаву думку, що, можливо, навіть ця машина краща за TT RS. Да, звичайно, RS виглядала більш агресивно, тут такий був зліший бампер, глянцева велика чорна решітка. Тут все трішки скромніше. Але не забуваємо, що вона по ширині ідентична, і якщо ви хочете собі встановити RS Look, ви теж можете це зробити. За адекватні невеликі гроші можна перейти в RS Look, тим більше, якщо ви приганяєте машину з США, у вас зазвичай вона або вперед, або взад стукнута. Це у нас який бампер TTS передній? TTS бампер, губа Макстону така може бути, а задній бампер якийсь непонятний, зборна солянка. Типу тут у нас прорізі як в RS, але бампер, ну, не такий, як в RS.
Може, що тебе поняв, тут знімається дифузор просто по ТТС, поняв?
Ага.
Типа цей нижній. І все.
Ну от, коротше, в такому обвесі виглядає повеселіше. Хоча мені і звичайний вигляд подобається дуже сильно. Вона привертає до себе увагу, і це не відміняє того, що це дуже-дуже гарна машина. Давайте поговоримо про салон. Тут все трішки простіше, але не менш класно. Да, в нас тут немає карбон-пакета, хоча є класний алюміній холодненький. У нас тут немає алькантари на кермі, в нас авто не заводиться з кнопочки на рулю, але ви сидите практично в тому самому салоні. Тільки ціна в два рази менша. Мінімалістичний. Мені дуже подобається клімат-контроль, який інтегрований в воздуховод. У нас є так само підігріви сидінь. У нас є електросидіння, правда, без пам'яті, але вони є. Обдув шиї, охолодження, так як це у нас Audi з м'яким дахом. В загальному салон аналогічний. Да, музика простіша, але це все дрібниці. І що мені дуже сильно подобалось в RS, це не запуск з керма, а саме Вибір режимів руху з руля. І я знайшов тут таку зірочку, є така кнопочка, яку можна запрограмувати під будь-що. Натиснувши її, я зміг запрограмувати Drive Select на кермі, як в Audi TT RS. І, на мою думку, на кожен день і для більшості людей вона більш підходить, плавніша, вона не така дьоргана, вона дешевша в обслуговуванні. Тобто великий перелік плюсів автомобіля при його використанні. Пам'ятаєте, я говорив, що RS нереально жорстка. Та ну нафіг. Геп, геп. Та це ужас. <laughs> В Львові, мабуть, на цій машині взагалі можна кончитися, я тобі серйозно кажу. Так не було ям, <laughs> просто стик. Тому був ряд причин. По-перше, там стояли 20-ті колеса і адаптивні жорсткі стійки. Ну там взагалі в RS своя підвіска. Тут не сильно гарні, але 18-ті. Да? 18-ті диски на 40-му профілі. От зараз, до речі, їдемо по брусчатці. Криша не рипить, не скрипить. Коротше, на цих дисках дуже зручно, але я би, напевно, розглянув би варіанти з ТТС або щось інше 19, щоб був компроміс і по комфорту, і по зовнішньому вигляду. Ці виглядають відверто скучнувато, але знову ж таки отримуємо доволі м'який, комфортний автомобіль. Тобто я коли сів, я очікував тої самої жорсткості, я її тут не помітив. Під капотом у нас стоїть 2-літровий Ген 3, видає там приблизно 250 кінських сил. Цього, чесно признатися, я он, катаючись тиждень по місту, за містом, ось так. 250 сил хватає за очі, тим більше повний привід. Дощ, не дощ, можете собі зацепитися, спокійно поїхати. Класний непримхливий двигун. Розхід палива виходив в середньому за тиждень їзди десь 12-13 літрів. Це в максимально різних режимах. Це я стояв на місці, калатав, це я дубасив, це я їздив спокійно, це я їздив по трасі, я їздив по сільських дорогах, я їздив по хорошим дорогам. От в середньому виходить 12-13 літрів. Коли я їхав по трасі і взагалі нікуди не спішив, собі там сунувся, то витрата склала 5,6, щось в такому діапазоні. Ну це я взагалі там їхав 90-100. Хороший, жвавий, економічний, надійний двигун. От все, що я можу про нього сказати. Ну, якщо вже ви крепкий гонщик і вам цього замало, завжди ж можна прошити, у вас вийде там 310 кінських сил. Або взяти версію ТТС. Але версія ТТС на ринку коштує вже 30+. Я би, напевно, взяв би базову версію і просто би прошив би, якщо вам цього недостатньо. Керованість у неї просто капець. Ну, коротше, рулиться вона.
<laughs> Я не знаю, як вам це передати. Це просто фантастика. Я нею не боюся на швидкості 80 заїжджати от в такі повороти. <laughs> Та можна швидше. Я їду 80 в поворот, можна швидше. РС-ка, звичайно, керувалася набагато краще, але все рівно по міркам цивільної машини стоїть на дорозі вона дуже-дуже-дуже плотно. Поїздивши на ТТ, я реально розчарувався в керованості моєї Е36. Я вже знаю, що треба зробити, щоб там все було добре, але тим не менш, тут зразу з заводу, з коробки все налаштовано максимально круто і класно. Велика заслуга таких відчуттів за кермом – це коротка рульова рейка, що дає саме оцю гостроту, знову ж таки, незважаючи, що мотор у нас стоїть перед стаканами, і якби має бути розвісовка машини паскудна, вона все рівно якось вмудряється закручуватись в ті повороти. Потрібно просто поїздити, бо в звичайній машині ви сидите, ну, десь отут. А в родстері все зроблено так, щоб вас змістити ближче до задньої вісі. І от саме це от дає вам якісь такі нереальні відчуття від керованості, які я навіть не можу пояснити вам. Просто треба проїхатись. Як ви помітили, дах у нас тряпчаний, складається досить швидко. Є версії із жорстким дахом, відповідно. Мені, до речі, м'який дуже зайшов. Я був гіршої думки про нього. Не так вже й шумно в машині, як я собі думав. Да, коли ти стоїш під дощем, то все рівно як під зонтиком. Але я очікував гіршої шумоізоляції з тряпчаною кришею. Да, уже після 140-150 ви чуєте якийсь вітерок, у нас вікна безрамочні, якби, ну, і тряпчана криша, да, це впливає все безпосередньо на нашу шумоізоляцію, але комфорт. Немає заднього ряду. Але, чесно, вон в Дениса був задній ряд, ну туди нікого не посадиш. Нереально когось возити, хоча Валік якось умудрився навіть з Києва в Рівне на ТТшці вміститись на задній ряд і приїхати. Я б на таке, чесно, не погодився.
Ззаду ноги отікають, тому роззувся. І таким чином, в принципі, можна ззаду пересуватися.
Під відео. Да, в ТТшки з м'яким дахом менший багажник. Ще менший. Тут така ніжка, бардачок, я б це навіть назвав, але він дуже глибокий. Навіть є, не знаю, наш лючок для лиж. І до лючка з лиж є ось такий чехол. Коротше, на якому навіть Audi намальовано. Ну, не знаю, я б на цій машині би їхати на лижах не катався.
Але хочу сказати, що в даний багажник поміщаються, влазять всі мої особисті речі. Зустрічав дівчину з вокзала, великий-великий чемодан, влазить. Я би навіть міг би цю машину використовувати на кожен день. Мені не потрібно когось возити позаду, мені не потрібно перевозити якісь великі об'ємні речі, а якщо і потрібно, завжди є доставка, чи можна взяти в когось бус і не царапати свій салон. Це просто прикол. Запаска, крюк, все як в старих машинах нормальних. Не всякі оці балонники. Чесно би розглянув би цей автомобіль на кожен день. Просто в кого які потреби. І розетка. Оце мені дуже подобається, коли в багажнику розташована розетка 12 вольт. Можна якийсь ноутбук, телефон, камеру, будь-яке обладнання підзарядити. А, дуже крута штука. В RS в нас тут аж був такий великий стаціонарний спойлер. Тут у нас влазить. О! Це, коротше, виїзний спойлер. Дуже мені подобається. Я не знаю, я від нього так таращусь, це як такий міні-поршик. Коротше, я завжди завожу машину, і друга клавіша — це я натискаю, щоб підняти спойлер, бо так просто гарніше з ним їздити. Зразу не відходячи від каси, наш вихлоп. Регулювань по вихлопу немає. Звучить він приємно, не голосно. Але я замітив таку штуку, що коли вмикаєш Dynamic режим, вихлоп змінюється. Я поліз під машину, щось там позаглядав. Ну, чесно, я тут, принаймні звідси, я заслонку не наблюдаю. Я прийшов до того, що вона, походу, фігачить вихлоп з колонок. Реально в комфорті собі їдемо. Тихо. Включаю динамік. Я думаю, що чути. Я завжди засирав всякі оці електронні колонки в вихлопі, ці всякі імітації чогось. Але реально воно так правдоподобно басік оцей подає з колонок, що я таки відчув цей спортивний азарт, відчув, що машина така стала більш агресивна. Ну, коротше, воно реально працює. Але я чув таку штуку, що звук вихлопа з колонок псує звучання музики. І взагалі по машині є купа таких фішок, які мені дуже сильно подобаються. Наприклад, оцей їхній стандартний, ще з першої ТТшки йшли алюмінієві ці гарні лючки. До речі, без всякої ці кришки. Просто вставляєте відразу сюди пістолет. Хоча та сама звичайна базова Audi TT, безключовий є, складання зеркал у нас присутнє, мертві зони є, CarPlay є.
Що ще потрібно? А, навіть камера є. Я, до речі, забув. Камери передні і задні парктроніки. Пройдемося по тому, що мене тут дратує. Мене дратує мультимедіа. Вона якась занадто перенагружена, вона якась мені особисто незрозуміла. Після BMW реально все на виворіт. Те, що тут зліва, в BMW справа. Можливо, це мої привички. У мене в знайомого дід купив BMW X5. На момент покупки йому було 70 років. І він не задав внуку ні одного питання, а як, що тут в цій машині зробити. От що таке мультимедіа BMW. Коли сідаєш в Audi, особливо коли я їхав в перший день, я там щось намагався налаштувати, ну це просто нереально. В загальному промальовано, все гарно, але от таку цікаву штуку замітив. Можливо, це особливість американської версії. Коротше, в налаштуваннях я перевів милі в кілометри, і коли ми їдемо, на приборній панелі показує швидкість в кілометрах. Знизу дублюються ще милі. Коли ми натискаємо кнопочку View і наші прибори стають більшими, стрілочка відображає кілометри. Але от такими цифрами великими буде ще дублюватися також швидкість в милях. Коротше, не зрозуміло, як це працює. Я сьогодні їздив на Audi Q7, яка повністю русифікована, чи там навіть українська мова була. Та сама фігня. Ну-ка, покажи. Коротше, тут у нас спортприбори нашиті. Йо-моє. Це як вересок, да? І коли ти в ту сечку б'єш, то воно жовтим світиться.
Да. Ні, тут воно, типа, не це є.
А, обично.
Да, типа, воно тут має і буст показувати, але щось, типа, не це, поняв.
Але гарно виглядає.
Да.
Це прошивається за додаткові деньги, да?
Да, любий каприз за ваші деньги.
Так само у нас тут є карти, які в нас тут не працюють, їх потрібно, напевно, щоб підшивати. От, і так само дратують ті самі підстаканники, з яких неможливо нічого пити. Зручно пити тільки Red Bull. Там така баночка, коли у вас велика довга, то воно ж якось тут стоїть. Лате сюди ставиш, ну він повністю провалюється. Благо, оцей підлокітник регулюється, як в гольфу, по всіх положеннях. Це класно. Телефон, знову ж таки, немає куди в цій машині покласти. У нас тут ще бардачок є. І, до речі, він такий, я вам скажу, нормальний. Коли ця машина вартує в 2,5 рази менше, ніж RS, ти менше до неї придираєшся. Але що хочеться сказати за утворення цін на ринку. На авторія схожа. ТТшка буде вартувати 25-26 тисяч доларів. Отож, такі машини потрібно гнати з США. Чим займаються, власне, мої друзі з ICON Cars. Цю машину приганяв Валік, і я думаю, що він нам більш детальніше розповість про ціну утворення і скільки буде вартувати пригнати таку машину з Америки.
Візьмемо там F30 або там B8 Audi, B9, це умовно, ну, як би так мовити, мас-маркет. Да? Їх дуже багато, це не ексклюзивна машина, на аукціонах їх валом, у нас їх валом понавозили. Люди до мене звертаються, кажуть, хочуть Audi A4 B8. Говорю, чоловіче, Купи її тут, візьми тут, просто я втрачаю свої кошти, компанія втрачає кошти, ми не заробляємо, але потім просто подзвониш мені і там пожмеш руку і скажеш, що дякую.
Дешевше тут взяти.
Якщо суто для себе, а не на перепродаж, от класний варіант, то дійсно є сенс і грати. Вона тоді стає будь-яка така, звичайний автомобіль стає в ринок, але він буде з класним пробігом, з мінімальним пошкодженням, з класною історією, не битий 100 раз. Але от з ексклюзивними машинами діло в нас трішечки рухається цікавіше, тому що їх на аукціонах менше, у нас їх менше. Люди, які їх пригнали, купили їх по-любому задорого, тому що задешево може купляти тільки компанія ICON Cars. <laughs>
Ну, до речі, вже фортануло з декількома ТТХами. Ця зігралася всім з копійочками. 15 тисяч доларів вийшла розмитнена без сертифікату тут. І це ціна, ну, дуже смішна, бо на ринку у нас ценнички 23-25.
Я тобі більше скажу, ми її грали там чуть більше, ніж півроку назад. Зараз вони граються 12-13 тільки лот, щоб ти розумів, що робиться.
Це ціна, це більше, ніж РС гралася. То яка була фінальна ставка?
16,5 канадських. Це орієнтовно 11,5 американських.
Да.
Вже...
Ні, ну таких ж цін майже нема.
Ну як нема? Ну, в принципі, нема. Але що ж робити, як вони у нас є?
Да. Щось страшне робиться з цінами на аукціоні, тому то все Трамп, да. Так що...
Але завжди може повести, і ви зможете вирвати так само ТТшку.
Терпіння і труд все перетруть. Перевів правильно чи ні?
Але це не сама дешева ТТшка, ще була сіра.
Я згадав цю історію, коротше, ну, майже Новий рік, і на нічному аукціоні на Гонолулу, це Гавайські острова, випригує ось ця ТТшка, і ми її забираємо в резерв 4, щось там з хвостиком тисячі доларів. І це взагалі, да, вона там йшла з тих островів порядка там 5-6 місяців, але, ну, в принципі, я думаю, що
За ту ціну можна і почекати. Так що можна вирвати.
ви можете звернутися до будь-кого, але якщо ви звернетесь до нас в ICON Cars, то я вам гарантую, що ви не пошкодуєте, і ми привеземо вам дійсно класний автомобіль.
А якщо ви не хочете оце гратись, складати, ремонтувати, фарбувати, чекати, то знаєте що? Ця машина доступна до продажу. Сезону вже осталося не так багато, вже практично середина літа. І ще є шанс декілька місяців покайфувати. Хоча я думаю, що зимою, чесно, не проблема на ній їздити. Повний привод є. Пічки в кабріолетах неймовірно теплі, підігріви сидінь є. Так що, якщо нема часу чекати, ремонтувати, то пишіть, домовимося, приїдете і придбаєте дану красуню. Як виявилося, це самодостатня машина з хорошим дизайном, з хорошою динамікою, з хорошим салоном, яка дарує Неймовірні враження за кермом, не вартує всіх грошей світу і без перебільшень залишила відбиток в моєму серці. Тому, бачите, не завжди те, що дорожче, краще буде нам в повсякденному житті. Потрібно купувати автомобіль під свої задачі і не переплачувати, якщо це вам не потрібно. Тому дякую, що були з нами. Дякую, що подивились це відео. Обов'язково поставте лайк, нам буде дуже приємно. І до нових зустрічей!
Пливемо на човні, будем разом колихати нашу думку уночі і зустрінемо з тобою наші перші дні весни.